Загрузили тіло. Ось воно було тут в цій канаві. Ось тут. Все. Більше не чекаємо на що. Бистро тікаємо звідси. Сьогодні перше дванадцяте двадцять п'ятого року, початок зими, на прохання адміністрації Краснопільської громади виїхали в село Осоївку забрати тіло загиблої людини. Тіло вже пролежало певний час. Ми приїхали за ним, щоб дійсно воно не залишалось тут на поталу диким тваринам, а все-таки було дійсно захоронене.